Ковбас, шинок і чоколяди, яєць, гороху і горілки, і вітамінів для печінки. І щоби вже не докучати, а вам добра та й побажати здоров'я, щастя і багатства, докиньте в торбу трохи пляцків. На тому скажемо:
Бувайте! На другий рік ви нас чекайте! А я віншую вам, як жид, най вам в хаті ся держить, най дає молоко і корова, і бико, щоб були такі багаті, як наші бідні депутати. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. А на тім слові ми з вами прощаємо і скажемо разом: Христос ся рождає!
Славімо Його!
Віват, віват, ми вже йдемо, за гостину дякуємо. Дай вам щастя і здоров'я, і маєток в вашім домі многая літа. Дай вам щастя і здоров'я, і маєток в вашім домі многая літа. Христос ся рождає!
Дуже дякуємо, дуже дякуємо, що ви до нас завітали.